До 2022 року в Покровську проживало більше 60 тисяч людей. За даними Покровської міської військової адміністрації, зараз там залишається 2155 осіб. Але це цифра кількаденної давнини. Сьогодні вона вже точно менша. І не так через евакуацію, як через десятки кабів на добу, роботу градів, FPV-дронів, артилерію. Покровськ обстрілюють всім, що може долетіти, а долітає усе.
Центральний вхід в стоматологію. Мікрорайон Шахтарський. Вот. Вот так от люди мешкали.
Там он покойник сидить, і нікому його забрати.
А де?
Вон на четвертий зайди.
Тут?
Да, на четвертий. Ходиш він на кухню і до холодильника прислонений.
На жаль, це не поодинокі випадки, коли тіла людей залишаються там, де вони загинули. Часто Нацполіції, службам ДСНС через щільність обстрілів не вдається вивезти трупи. Інколи вони про них і не знають.
Такі могилки зараз роблять відоме місто Покровськ.